Петро напружував зір проти згасаючого денного світла, коли йшов звивистими вуличками Одеси. Вечірнє сонце відкидало довгі тіні на бруковані доріжки, а в повітрі відчувалася легка прохолода, що натякала на наближення ночі. Картографічний додаток на його телефоні непевно мерехтів, блакитна крапка безладно дрейфувала на екрані. Але ось прямо попереду готель нарешті виринув з-за рогу, заховавшись у вузькому провулку, який, здавалося, огинає саме місто. Перед ним вимальовувався готель «Одеса», фасад якого являв собою дивне поєднання елегантності та занепаду. Колись величний готель явно бачив кращі часи. Плющ чіплявся за вивітрену цегляну кладку, його вусики звивалися, наче артритні пальці, по боках будівлі. Вікна були старі і затуманені, рами потріпані часом, але ліхтарі над входом все ще світилися теплим, мерехтливим світлом. Це здавалося майже химерним, але було ще щось, щось, чого Петро не міг зрозуміти, що ховалося на периферії його свідомості. Він на мить зупинився біля входу, відчуваючи, як на нього тисне тягар історії цієї будівлі. Вулиця за його спиною стала моторошно тихою, і звук його власного дихання здавався неприродно гучним у затишному повітрі. Глибоко вдихнувши, Петро ступив крок уперед, тягнучи за собою валізу, і піднявся короткими кам'яними сходами, що вели до вхідних дверей. Інтер'єр готелю був тьмяно освітлений, наче світло намагалося вирватися з важких тіней, які чіплялися за кожен куточок. Вестибюль мав вигляд чогось, що опинилося в пастці між двома епохами. Колись величні люстри, тепер трохи перекошені, давали м'яке, розсіяне світло, тоді як меблі вицвілі, невідповідні один до одного, стояли, як втомлені солдати, їхня оббивка зносилася від десятиліть використання. У повітрі висів затхлий запах, безпомилковий запах старого дерева і вогкості. За прилавком стояв літній чоловік, його шкіра була блідою і схожою на пергамент, який занадто довго пролежав на сонці. Його рідке сиве волосся прилипло до голови в'юнкими пасмами, а очі, тьмяно-карі, стежили за рухами Петра з такою увагою, що молодому чоловікові стало не по собі. Бейджик з ім'ям чоловіка був потьмянілий, але розбірливий. «Борис, ласкаво просимо», – прохрипів Борис, його голос звучав так, ніби його витягли з дна глибокого колодязя. «Ми на тебе зачекалися». Петро примусив собі посміхнутися, хоча щось у тоні чоловіка викликало у нього холодний дрож по спині. Він простягнув паспорт, і тонкі губи Бориса скривилися у щось схоже на посмішку, хоча до очей вона так і не дійшла. Поки Борис заповнював необхідні папери, Петро обвів поглядом вестибюль, вдивляючись у старі портрети, що висіли на стінах.
Обличчя гостей з давніх часів, їхні вирази, застиглі в часі, дивилися на нього з тривожною впізнаваністю. Через те, що здавалося вічністю, Борис підсунув важкий латунний ключ через стійку. Петро підняв його, відчуваючи його вагу в долоні. Номер триста чотирнадцять був глибоко видряпаний на його поверхні, метал потьмянів від багаторічного використання. «Ви будете в кімнаті триста чотирнадцять», – сказав Борис, і в його голосі прозвучало щось таке, чого Петро не міг зрозуміти. Кінець коридору, верхній поверх. Петро кивнув і взяв валізу, намагаючись ігнорувати стискання в грудях. Він розвернувся і попрямував до сходів. Звук його взуття тривожно відлунював у тихому вестибюлі. Коли він піднімався, сходинки рипіли під його вагою, а мерехтливе світло над головою, здавалося, тьмяніло з кожним кроком, немовби не бажаючи вести його далі вглиб готелю. Перед ним розкинувся коридор, довгий і вузький, зі стінами, пофарбованими в темно-бордовий колір, що робило простір ще більш клаустрофобним. Уздовж коридору стояла низка старих бра, тьмяні лампочки яких відкидали слабкі тремтливі тіні, що танцювали на підлозі. Кроки Петра здавалися нервово гучними в тиші. Кожен його крок, здавалося, відлунював по всьому коридору, а в дальньому кінці його поглинала темрява. Кімната триста чотирнадцята чекала на нього в самому кінці коридору. Її двері дещо відрізнялися від інших, старіші, можливо, з темнішим відтінком дерева. Латунний номер на дверях був потертий, краї згладжені незліченною кількістю пальців за багато років. Петро вставив ключ і повернув його. Замок протестував гучним клацанням, перш ніж нарешті піддався. Двері відчинилися з тихим скрипом, відкриваючи кімнату за ними. Вона була маленькою, майже тісною, місця вистачало лише на ліжко, стілець біля вікна та шафу, заховану в кутку. Ліжко було акуратно застелене, застелене старою ковдрою, яка виглядала так, ніби її давно вишили вручну, а кольори вицвіли від часу. Єдине вікно було обрамлене тонкими мереживними фіранками, крізь які тьмяне світло вуличних ліхтарів пробивалося м'яким примарним сяйвом. Петро зачинив за собою двері і повільно зітхнув. Він обвів поглядом кімнату, помітивши подекуди облуплені шпалери та слабкий запах пилу, що висів у повітрі. Це було не зовсім те, чого він очікував, але в цьому був певний шарм, тиха ностальгія за часом, якого він ніколи не знав. Він поставив валізу біля ліжка і підійшов до вікна, відсунувши штори, щоб виглянути на вулицю. Алея внизу була порожня, бруківка слизька від вечірньої вогкості. Здавалося, місто затихло. Звичні звуки нічного життя приглушувалися товстими стінами готелю. Петро стояв, вдивляючись у ніч, і не міг позбутися відчуття, що щось не так.
У кімнаті було надто тихо, неприродно тихо, і тіні, здавалося, стискалися навколо нього, густі та гнітючі. Він намагався відігнати це відчуття, переконуючи себе, що це просто нерви після подорожі. Але навіть коли він заліз у ліжко, накрившись ковдрою, тривога не давала йому спокою, наче темна хмара, що нависла над головою. Хвилини йшли за хвилинами, і світло вуличних ліхтарів на дворі згасало. Петро лежав у темряві, прислухаючись до тиші готелю. Стара будівля час від часу поскрипувала, її дерев'яні кістки осідали з тихими стогонами, які, здавалося, відлунювали крізь стіни. Він заплющив очі, бажаючи заснути, але тиша почала жити власним життям, надто густою, надто важкою. А потім, коли він уже майже заснув, Петро почув це. Тихе шкрябання, спочатку слабке, наче скрегіт крихітних кіхтиків по дереву. Він затамував подих, прислухаючись, його пульс прискорювався, коли шкрябання ставало голоснішим, більш цілеспрямованим. Воно долинало звідкись із-за стіни, зовсім поруч із ліжком. Петро повільно підвівся, його серце билося в грудях, коли він напружено прислухався. Шкрябання тривало ще кілька секунд, потім припинилося. На зміну йому прийшла моторошна тиша, яка огорнула його холодною ковдрою. Це просто стара будівля, прошеп... прошепотів він сам до себе, намагаючись заспокоїти наростаючу хвилю страху. Лише звуки осідання стін, нічого більше. Але навіть коли він ліг назад, щільніше закутавшись у ковдру, відчуття тривоги не покидало його. Воно чіплялося за нього, впивалося в шкіру, і коли він знову заплющував очі, то не міг позбутися відчуття, що щось у тіні спостерігає за ним, чекає. І з цією думкою Петро поринув у неспокійний сон, не підозрюючи про жахіття, що чекали на нього попереду. Петро лежав у ліжку, підтягнувши тонку ковдру до грудей, а кімнату поглинула темрява. Єдиним джерелом світла було слабке світло вуличного ліхтаря, тьмяний помаранчевий відтінок, якого ледь пробивався крізь мереживні фіранки. Місто за вікном занурилося в глибоку тишу, яку порушував лише зрідка віддалений гул автомобіля або скрип старих будівель, що хиталися з настанням ночі. Але в цій кімнаті, кімнаті Петра, не було нічого, крім тиші. Він незручно поворухнувся на матраці, пружини застогнали під його вагою. У кімнаті стало холодніше, повітря важче, воно тиснуло на груди невидимою вагою. Петро зупинявся в старих готелях і раніше, але в жодному з них він не відчував нічого подібного. Це не був затхлий запах застарілої тканини чи застарілого декору, це було щось інше, щось, чого він не міг назвати, але воно було там, гризло краї його свідомості. Він силоміць заплющив очі, намагаючись викликати сон, але свідомість відмовлялася заспокоїтися.
Натомість у голові крутилися напівсформовані думки та невиразні тривоги, уривки образів з портретів у фоє, дивний погляд власника готелю Бориса та моторошна тиша коридорів. Кожен скрип будівлі, здавалося, посилювався в цій тиші, кожен стогін дерева і шепіт вітру змушував його серце завмирати. Але це був лише старий готель, казав він собі, просто примхи старіючої споруди. Потім він почув це знову – шкрябання. Спочатку воно було слабким, майже нерозрізненним з навколишнім нічним шумом. Але поки Петро лежав абсолютно нерухомо, напружуючи слух у темряві, воно ставало все голоснішим. Він долинав із сусідньої стіни, повільне, навмисне шкрябання, схоже на цвяхи, що волочилися по дереву. Дихання перехопило йому горло, коли він злегка сів. Волосся на його руках стало колючим. Він втупився в стіну, напівочікуючи побачити щось, що дряпається крізь штукатурку, але там нічого не було. Лише звук, настирливий і тривожний. Він змусив себе дихати, глибоко вдихаючи, щоб заспокоїти нерви. «Просто щури», – прошепотів він у темну кімнату. Його голос звучав порожньо і невпевнено. Це стара будівля, напевно, просто щури в стінах. Шкрябання різко припинилося, ніби у відповідь на його слова. Тиша, що настала після цього, була майже ще гіршою, важкою і зарядженою очікуванням. Петро чекав, серце билося в грудях, пульс відлунював у вухах. Минали хвилини, довгі мученицькі хвилини, коли тиша насувалася на нього, як задушливий туман. Тільки-но він почав розслаблятися, переконуючи себе, що це не більше, ніж його уява грає з ним злий жарт, як інший звук пролунав у кімнаті. Цього разу це не було дряпання, це були кроки. Спочатку тихі, ледь чутні на килимовій підлозі коридору на дворі, потім вони стали гучнішими, безпомилковий звук взуття на старому дереві. Хтось ішов коридором, повільно, цілеспрямовано, у його напрямку. Дихання Петра перехопило в горлі, коли він прислухався, його м'язи під ковдрою напружилися. Кроки продовжувалися, з кожною секундою стаючи все ближчими, поки не зупинилися прямо перед його дверима. Серце Петра забилося. Він витріщився на двері, в голові проносилися думки. Хто там був, чому вони зупинилися? Він напружився, щоб почути будь-які ознаки руху, але нічого не було. Ручка не повернулася, не пролунав стук, лише тиша. Хвилини тягнулися, кожна довша за попередню, поки нарешті Петро не почув кроки, що віддалялися, ставали дедалі слабшими, їх поглинала темрява коридору. Він тремтливо видихнув, полегшення накрило його, як холодна хвиля. Тепер він повністю сів, дивлячись на двері, немов очікуючи, що вони відчиняться будь-якої миті.
Але вони залишалися зачиненими, мідна ручка ледь виблискувала у слабкому світлі ззовні. Петро провів руками по обличчю, намагаючись позбутися затяжного страху, що охопив його. Нічого страшного, казав він собі. Хтось іде до своєї кімнати, не більше. Проте клубок тривоги в його грудях відмовлявся розв'язуватися. Тиша здавалася тепер неприродною, важкою і гнітючою. Він глянув на маленький будильник на тумбочці біля ліжка. Було трохи більше другої години ночі. Занадто пізно для того, щоб хтось безцільно блукав коридорами. Петро ліг на спину, але сон не йшов. Він відчував вагу готелю навколо себе, старі стіни, скрипучу підлогу, історію, якою просякнутий кожен куточок будівлі. Щось тут було не так, щось, чого він не міг бачити, але відчував, як хижак, що причаївся зовсім поруч. Час тягнувся, хвилини спливали, а Петро лежав у задушливій темряві. Він змусив себе заплющити очі, хоча кожен нерв у його тілі залишався на межі. Думки почали розпливатися по краях, коли виснаження нарешті почало підкрадатися до нього. Але саме тоді, коли він плив у туманне місце між неспанням і сном, щось штовхнуло його до повного пробудження. Шепіт. Він був слабкий, майже нечутний, наче далекий гомін голосу, що ледь-ледь долинав до нього. Очі Петра розплющилися, у вухах застукотів пульс. Голос пролунав знову, цього разу чіткіше, м'який, підступний. Він був не в коридорі, а в кімнаті з ним. Петро підхопився, його очі забігали по темному простору. Він нічого не бачив, лише тіні та розпливчасті обриси меблів у темряві. Але голос продовжував лунати, низький, нерозбірливий звук, який, здавалося, кружляв по кімнаті, переходячи з одного кутка в інший. Він завмер, його дихання перехопило в горлі, коли голос став голоснішим, настійливішим, але все ще незрозумілим. Волосся на його потилиці стало дибки, коли глибоке почуття страху огорнуло його, наче саваном. Раптом голос припинився, зануривши кімнату в ще більш тривожну тишу. Петро залишався абсолютно нерухомим, його вуха напружено прислухалися до будь-яких ознак руху. Його тіло закам'яніло, страх гриз його нутрощі, наче жива істота. Коли тиша нарешті стала нестерпною, Петро змусив себе поворухнутися. Він перекинув ноги через край ліжка, босі ступні торкнулися холодної дерев'яної підлоги. Він повільно підвівся, його серце билося в грудях, коли він обводив поглядом кімнату, намагаючись пробитися крізь темряву.
Повітря здавалося густим від напруги, ніби щось невидиме спостерігало за ним, чекаючи на його помилку. Але там нічого не було, більше ніяких голосів, ні кроків, лише порожня кімната і моторошна тиша старого готелю. Він потрусив головою, намагаючись розвіяти затяжний страх. «Я просто втомився», – те прошепотів він сам собі, хоча навіть сам у це не вірив. Кімната здавалася неправильною. Увесь готель здавався неправильним. Йому потрібно було піти, зібрати речі і знайти інше місце для ночівлі. Але це мало зачекати до ранку. А поки що у нього не було іншого вибору, окрім як залишитися. Петро повернувся до ліжка, його рухи були повільними і обережними, ніби він боявся потривожити те, що дрімало в тіні. Він ліг на спину, його серце все ще калатало, а в голові крутилися думки про звуки і шепіт, які переслідували його вночі. Решту ночі він не спав. Замість цього він лежав у темряві, не спав, чекаючи, коли світанок проб'ється крізь завіси і прожене всі кошмари, які принесла йому ніч. Але години тягнулися, а одна думка не давала йому спокою, не давала йому спокою і гризла розум. Він був не сам у цій кімнаті. Там було щось ще, щось давнє, щось зловмисне, і воно спостерігало за ним. Бліде світло світанку ледве пробивалося крізь густі, мереживні штори кімнати триста чотирнадцять. Петро не спав. Його очі горіли від багатогодинного вдивляння в тіні. Розум не давав спокою від страху, що стискав його лещатами. Голоси стихли з приходом денного світла, але відчуття тривоги залишилося, розростаючись, як пухлина в ямі його шлунку. Він повільно сів, його м'язи затерпли і болили від ночі, проведеної в напруженій пильності. У кімнаті стало холодніше, наче за ніч температура ще більше знизилася. Дихання виходило не глибокими вдихами, а повітря було густим від запаху вогкості і ще чогось, металевого і брудного. Петро закинув ноги на край ліжка, відчуваючи, як холод дерев'яної підлоги просочується в ступні. Він потер очі, намагаючись струсити туман втоми, але його розум залишався затуманеним нічними подіями. Він чув речі, які не міг пояснити. Дряпання стін, кроки за дверима, голос, який, здавалося, долинав звідусіль і нізвідки. Він казав собі, що це просто примхи старої будівлі, але тепер він знав краще. У цих стінах ховалося щось набагато зловісніше. Його погляд ковзнув по кімнаті, і тоді він побачив її, пляму. Минулої ночі її тут не було. Темна і ржавого кольору пляма тягнулася по стіні біля вікна, нерівна і нерівна, наче щось або хтось волочився по поверхні. Від її кольору у нього по шкірі поповзли мурашки. Він був схожий на кров, стару і засохлу, але все ще тривожно яскраву на тлі вицвілих шпалер. Петро стояв, дихання йому перехопило в горлі, коли він наблизився до плями.
Він простягнув руку, вагаючись, перш ніж його пальці торкнулися стіни. Поверхня була холодною на дотик, слизькою від чогось маслянистого, що прилипло до шкіри. Він відсахнувся, витираючи пальці об штани, відчуття неправильності поглиблювалося. Що, чорт забирай, тут відбувається? Його очі оббігли решту кімнати, і тоді він помітив підлогу. Ще більше плям, темних бризок, розкиданих біля ніг ліжка, що вели до кута кімнати. Його шлунок скрутило, коли він пішов за ними, кожен крок був важким від страху. Плями вели прямо до старої шафи, важкі дерев'яні двері якої стояли трохи прочиненими. Серце Петра калатало в грудях, коли він підходив ближче, повітря було густим від запаху заліза і гниття. Його пальці тремтіли, коли він взявся за ручку шафи, і вона відчинилася з тихим скрипом. Всередині шафа була порожня, за винятком кількох запилених вішаків і тривожного протягу холодного повітря, який, здавалося, просочувався ззаду. Але щось привернуло його увагу – слабкий контур на задній стіні, ледь помітний під облупленими шпалерами. Його пульс прискорився, коли він провів пальцями по краях, відчуваючи шорстку текстуру під своїми дотиками. За шпалерами щось ховалося. З наростаючим відчуттям необхідності Петро почав відривати шари шпалер, крихкий матеріал розсипався в його руках. Під ним вимальовувалися обриси маленьких дверцят, потайних дверцят, захованих у самій шафі. Деревина цих дверей була темною, гнила по краях, а ручка вкрита іржею від часу. Він довго дивився на двері, кожен інстинкт кричав йому, щоб він залишив їх у спокої. Але щось було в них, щось, що кликало його, тягнучи вперед з силою, якій він не міг опиратися. Здавалося, повітря в кімнаті згустилося, вага невидимих очей тиснула на нього. У готелі були таємниці, і Петро збирався їх розкрити. Тремтячими руками він взявся за ручку і смикнув. Двері зі скрипом відчинилися, випустивши потік холодного, смердючого повітря, від якого йому стало погано. Простір за дверима був непроглядно темним, вузький прохід ховався за стінами. Сморід гнилі та крові вдарив на нього на повну силу, майже змусивши його відступити, але він ступив вперед, його цікавість змішалася з глибоким первісним страхом. Прохід був вузьким, стіни досить близько, щоб торкатися його плечей, коли він просувався всередину. Його серце калатало з кожним кроком, дихання ставало неглибоким, коли темрява поглинала його цілком. Слабке світло з його кімнати мерехтіло позаду, ледь освітлюючи закривавлену підлогу під ногами. Наприкінці проходу очі Петра звикли до темряви настільки, що змогли розгледіти слабкі обриси невеликої кімнати.
Стіни були забризкані застарілою кров'ю, в камені викарбувані глибокі виїмки, ніби хтось або щось намагався прокласти собі шлях назовні. Зі стін звисали іржаві ланцюги, їхні кінці були потріпані та покручені, а в центрі кімнати стояв єдиний стілець, просякнутий кров'ю. Від побаченого у Петра здригнувся шлунок, жовч підступила до горла. У кімнаті смерділо смертю, повітря було густим, з металевим присмаком старої крові та гниття. Це місце було не просто забутою частиною готелю, це була гробниця. Його свідомість закрутилася, коли він позадкував, відчайдушно намагаючись втекти від жахів, які були заховані в цих стінах. Але коли він розвернувся, щоб тікати, щось зупинило його. Фігура стояла в проході, блокуючи вихід. Високий, тонкий силует, ледь помітний в тьмяному світлі. Риси обличчя були оповиті тінню, але Петро відчував на собі її погляд, холодний і хижий. Серце калатало в грудях, коли фігура зробила крок вперед, звук її кроків тривожно відлунював у вузькому проході. Ноги Петра налилися свинцем, тіло застигло на місці, коли фігура наблизилася. Її присутність випромінювала зловмисну енергію, яка просочувалася в його кістки. Він хотів кричати, бігти, але був паралізований страхом, затиснутий між просякнутою кров'ю кімнатою і тим, що весь цей час на нього чекало. Фігура вийшла на тьмяне світло, і Петро нарешті побачив її. Давнє, примарне обличчя, змарніле, з порожніми очима, з ротом, викривленим у гротескній посмішці. Це був власник готелю, Борис, але не такий, яким Петро бачив його раніше. Його шкіра була блідою і щільно обтягувала кістки, очі були порожніми і холодними, сповненими голоду, від якого у Петра похолола кров у жилах. Борис заговорив, його голос був низьким і хрипким, як звук вітру у розбитому вікні. «Ти не повинен був знайти цю кімнату», – сказав він, і його посмішка розширилася, коли він зробив ще один крок ближче. «Але тепер, коли ти це зробив, шляху назад немає». Петро відступив назад, його думки промайнули в голові, коли Борис насувався на нього, а стіни зближувалися. Він мусив тікати, мусив вибратися з цього кошмару, поки він не поглинув його. Але коли він повернувся до кімнати, його нога зачепилася за щось, і він важко впав на холодну, закривавлену підлогу. Борис нависав над ним, його очі виблискували темним, збоченим задоволенням. «Ти завжди збирався закінчити тут, Петре», – прошепотів він. «Так само, як і інші».
Пульс Петра гримів у вухах, коли він схопився на ноги, його розум кричав йому, щоб він рухався. Він промчав повз Бориса, пролетів через коридор і вбіг у кімнату за ним. Він не зупинився, не озирнувся, коли біг коридором, його серце билося в грудях. Він чув кроки Бориса позаду себе, повільні та неквапливі, звук смерті, що з кожного кроку підкрадався все ближче і ближче. Коридор здавався нескінченним, двері простягалися перед ним, як нескінченний лабіринт. Сам готель, здавалося, зміщувався і крутився, стіни змикалися, коли він біг. Він спіткнувся раз, два, ноги підкошувалися, але він змушував себе йти вперед, відчайдушно намагаючись втекти від жахів, що ховалися за спиною. Нарешті він дістався сходів, звалившись з них у поспіху. Його руки вдарилися об вхідні двері, вирвавши їх, і він вискочив на холодне ранкове повітря. На вулицях Одеси було тихо, місто все ще прокидалося від сну. Петро спіткнувся об бруківку, задихаючись від пережитого, в голові не вкладалися жахи, свідком яких він став. Він озирнувся на готель, очікуючи побачити Бориса, який стояв у дверях, але там нікого не було. Будівля стояла нерухомо і тихо, вікна були темні, ніби нічого не сталося. Але Петро знав правду. Він розкрив таємницю готелю, і йому вдалося втекти поки що. Але коли він хитався вулицею, його тіло тремтіло від страху. Він знав, що в глибині душі готель ще не закінчив з ним. Ще ні. А десь там, у глибині кімнати триста чотирнадцять, знову почувся голос, чекаючи на наступну жертву.